Братва, всім привіт! Як ви могли поняти з назви відео, мене вигнали з роботи. Коротка вам передісторія, щоб ви розуміли, що взагалі сталося. На початку вересня мені почали говорити, що в мене поганий сервіс, тобто я неправильно обслуговую столики і так далі. Діло в тому, що вже навіть в той момент я почав підозрювати, що щось сталося і щось точно має статись, ну, що мене мають вигнати. Почали бути зауваження в мою сторону приходити, я поняв, що щось не так. І от недавно я їду на роботу, заходжу подивитись на свій графік, скільки в мене змін є в цьому місяці, дивлюсь, а мені забрали декілька змін. Зараз вересень, да, п'ятнадцяте вересня. Я, я вже поняв, що мене хочуть вигнати. Я підходжу до, ну, пишу до менеджерки: слухай, ну що сталося? Чому мені зміни пропали? Вона не відписує нічого. Я приходжу на роботу, вона каже, пішли поговоримо. Я зразу поняв, що пахне, діло пахне пісюнами. Вона мені розказує, слухай, ти почав дуже сильно носом крутити, тобі багато речей не подобається, ти нам перестав подобатись, ти працюєш тут ще тих три зміни і до побачення. Що ж мені почало не подобатись? А почало мені не подобатись то, що я їбашив за декілька чоловік. Тобто, в нас були деякі таблиці, там, де написано всі завдання, які має виконувати бармен в вільній хвилині, щоб отрим-, щоб отримувати бар в чистоті. І що ви розуміли, там крім моєї фамілії ніякої більше не було, бо ніхто того не хотів робити, всі клали на то хуй. Ще офіціантки зіграли велику роль в тому, щоб мене злити, блядь, з того бару. Але я вам скажу тако, Бог їм суддя. І потім мені менеджерка розказує, вона на те жаліла, що ти меню не знаєш. Думаю, йоп твою мать. Ми, блядь, коктейль-бар. Вона половину тих коктейлів навіть не знає, з чого вони складаються. Часом як підійде до мене, запитає, питає, що таке палома, що таке пейперплейн, короче. І я їй, ну, підказую, я нікому не говорю, що, блядь, там навчіть її, бо вона не знає меню коктейльного. А це тупа криса, блядь. Так я говорю, називаю речі своїми іменами, блядь. Пішла, нажалілася, от і все. Коротше, роботи в мене немає. Суть цього відео яка? Я хочу вам показати, як я буду шукати роботу. За моїми плечима вже є декілька років досвіду в гастрономії, да? І я собі склав сі ві. Що таке сі ві? сі ві – це фактично твоє резюме. Виходить, сі ві-шечку я вже зробив. Зараз я піду її роздруковувати. Піду роздруковувати сі ві-шечку, зараз вам її теж покажу. І все. І завтрашнього дня, сьогодні п'ятнадцяте, завтра шістнадцяте. Завтрашнього дня я піду роздавати ті сі ві-шечки, своє резюме по барам, в яких я хотів би працювати. Але ви повинні розуміти теж, що я знаю польську, я в Польщі вже майже чотири роки живу. Ну, тобто, для мене це буде простіше, ніж для людини, яка просто приїде до бару. Тому отак, давайте я вам покажу свою сі ві-шечку.
Ось це моє сі ві, ось так воно виглядає. Тут написано, хто я, ну, як мене звати, написано, що я бармен. Трошки про мене, опис маленький, да? Тут а, мої контактні дані, щоб зі мною могли зв'язатися. Тут а, досвідчення, тобто місце, де я працював раніше, і який період. І от, наприклад, ось цей бар, де я працював, з якого мене вже вигнали по факту. Ну, ось, типу, працював з, не пам'ятаю, який це місяць. Коротше, півроку працював там, написав, що я там, типа, навчився, або що робив, які функції виконував. Далі тут всі мої минулі роботи і так далі. Коротше, тут а, написано, які мови я знаю. Єнзик це польською, да? Тобто польський знаю, бі два плюс. Український, ну, типа, це мій рід, рідна мова моя. І англійська один на два. Я англійську дуже добре не знаю, так що сорян. Заінтересування, тобто, чим я цікавлюсь. Е, мої вміння. Ну, блядь, ну, типа, вміння, обслуга каси фіскальний. Це, типа, якась там база, коротше, вообще. І місця, де я працював раніше. Мої сертифікати тут, звісно, не всі вписані. Та й такі, коротше, от вам справи. Ну і приблизно ось так повинно виглядати сі ві. Я зараз до його роздрукую. Вже покажу вам свіжий видрук і все. І все. <laughs> Давайте, будемо збиратись зі мною. Я не хочу довго затягувати це відео, блядь. Хочу вам показати, наскільки це все реально. І що просто страхи, які ви собі нав'язуєте, вони просто тут, і їх треба тако переступити. Давайте. Братва, я вже вийшов з хати. Зараз йду в жабку, хочу собі кави купити. І йдемо далі. Чуєте, як матюкаються? Братва, каву я вже купив. П'ємо каву і газуємо.
Та я вже приїхала.
Тут в честь Валіка бізнеса строять нову квартиру, блядь. Здання зносять. Прикиньте. Йдемо за роботу говорити, братва. Дивіться, як він йде, блядь. Наче в бой. Ну, я теж йду на увереному, без кашкета, блядь. З кашкетом буду зараз на барі стояти, то трошки не діло, що ні? Нічого, зараз по базарі, мені то ні, підемо далі. А хулі нам, блядь, пацанам, на. Я вже за роботу поговорив, братва. Мені сказали, щоб там я вислав для них сівішечку. Почекаю теж до е, цього, до понеділка мають мені відписати. Я не знаю, чи мені відпишуть, чи ні. Я все одно завтра піду ще шукати роботу по іншим барам. Так що так от. Але поговорив, розмова пройшла взагалі заєбісь.
Мене запитали про мій досвід, що я знаю, де я працював. Я їм кажу, там і там працював, не прикрашував нічого. Кажу, працював там і там, блядь. Проблем не маю. Кажу, побачите, як я працюю за баром. Як вже зайду до бару, то вже побачите. Спитала мене про вино. Е, теж я там сказав, типу, там щепи, вся ця хуйня знаю. Так що чекаємо на смс-ку, маю їй скинути ту сівішечку свою. Плюс маю ще піти роздрукувати і позаносити по барам. Так що такі діла. Що там, братва? Другий день. Другий день пошуку роботи, фактично вже третій. Я зараз йду в зал. По графіку маю позаніматись ще в залі. І далі вже буду йти роздруковувати. Там якраз близько друкарня є, де можна роздрукувати папери. Там піду їх роздрукую і все, і сьогодні піду розношувати. Що там, хлопці, сі ві я вже роздрукував. Отак воно виглядає. Так що буду йти і буду це роздавати <laughs> по ресторанам. Я вважаю, це топова ідея. А там далі то вже буде видно. Вже прийшов додому, сівішка лежить збоку. Зайшов подивитися в інтернет, що вони там предлагають. Є робота. Але маленька ставка, то, блядь, я такого не хочу. Угу. Покажу вам. О. Кав'ярня, кельнер, кельнер, затрудніми бармана, барманка, Мокотув. Коротше, роботи повно, блядь. Пошуківаний кельнер бармен, блядь. двадцять три злотих ставка. Ви що, взагалі десь головою їбанулись? Барман, барменка, хард-рок кафе. Śródmieście? О, блядь. Оце повинно бути попиздатіше. Давайте глянемо. Золота п'ятдесят дев'ять, да, це прямо в центрі. Коротше, роботи купа, але такі престижні місця, я так поняв, вони, блядь, навіть не кидають свої оголошення сюди. Я так поняв, що треба йти напряму до них. Сьогодні сімнадцяте вересня, пошук роботи закінчується, оскільки перша робота, яку я шукав ще тринадцятого вересня, ви бачили на минулих кадрах, мене прийняли. Мене прийняли, я не буду якось довго це затягувати. Розкажу, як це відбувалось. Процес рекрутації. Я прийшов на роботу, поговорив з Менеджером, з яким мусив поговорити. Поговорив, я їм сподобався, і все. Мені сказали, чекай до понеділка, і тобі вишлють смс-ку. Зараз середа, якраз от в середу мені прийшла ця смс-ка, мало би бути в понеділок, тому я не робив на початку таких, можна сказати, громких заявок, да, про те, що мене там прийняли, я вже маю роботу. І тому я думав, я роздрукував це C V для того, щоб йти далі шукати і показати вам, як це буде виглядати. На жаль, цих два дні я не мав забагато часу, щоб шукати роботу. Воно, можливо, так мало би і скластись. Я вам скажу тако, все, що не трапляється, все до кращого, да? І от мені сьогодні з цієї роботи написали, зараз вам навіть дослівно прочитаю. Привіт, Денис. Я переслала твої е, дані для H R. Будуть з тобою контактуватись на днях. Сьогодні отримаєш доступ до файла, де з- побачиш всі мануали. Що таке мануал? Це список, в якому розказується про їжу, про коктейлі, тобто то, що повинен знати бармен чи, наприклад, офіціант, що продається в його закладі. Ось так. Друга смс-ка. Вона вже англійською. Бо це заклад, в якому я не розкажу вам, що це за заклад, я не буду е, нікому розказувати, про це будуть знати тільки мої близькі. Е, Просто, бо я так хочу, да? І тут мені написали: Привіт, Денис! Це я вам зараз на англійську перекладаю. Ласкаво просимо до світу і назва закладу, в якому я працюю. Привіт! Це вітальний електронний лист. І тут мені пишуть, що мені потрібно зареєструватися в їхній системі, щоб отримати доступ до файлу, в якому будуть всі ті мануали. Ми раді, що ви приєднуєтесь до нас. Тут збирається команда, щоб спілкуватись, навчатись, розвивати свої навички. І тут мені пишуть інструкцію, як зареєструватись. І в самому кінці мені пишуть "Thank you and welcome to the team". Кайф, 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 кайф. Сам який прикол, що я англійську дуже погано знаю. Це міжнародна сеть, можна так сказати, да? І там працюють люди, які знають англі... тільки англійську, польську не знають навіть. Тому буде важко. Я думаю, що це <laughs> точно крутий етап в житті, щоб підтягнути свою мову. Ну і так як я вже казав, все, що не стається, все до кращого. Я радий, я радий. Що вам ще говорити? Просто вірте в себе, блядь. От, от все, що ж я можу сказати, це вірте в себе, блядь. Не бійтеся проявлятися. От проявлятися. Я вам скажу тако, я якщо в це місце роботи, де я зараз вже по факту працюю, то я не надіявся. Бо англійська, всі діла, да. Але Прийняли. І все. І от, блядь, якщо ви десь там сидите вдома, думаєте, а, я ще не сильно готовий, чи в мене немає забагато досвіду для того, щоб попасти кудись, чи кудись, чи щоб навіть почати своє якесь діло, то пам'ятайте, є такий, хто просто йде і починає. І навіть якщо в нього немає навичок, він все одно піде і зробить, блядь. Його там не приймуть, там не приймуть, там не приймуть. Але в кінці кінців приймуть. Тому коронна вам фраза, що ви, блядь, встали вже, підняли ту сраку з ліжка, блядь, і зайняли свою справою. Скромність прикрашає, але робить голодним. Вот і все, блядь. Нема чого, блядь, сидіти тут чекати. На що ти чекаєш, блядь? Щоб завтра було, блядь. Завтра, пацани, завтра оцей чай холодний буде. Ти хочеш холодний чай пити, блядь? Завтра на твоє місце вже хтось інший прийде. А повірте мені, блядь, кожну людину можна замінити. Кожну. Все, блядь. Берете і робите. Вот так от. От, от, так, от така от вам мораль.